Давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати, мовчати, аж поки не захочеш кричати.
Ось так під українські пісні у Здолбунові відзначали свято Івана Купала. У зв'язку із переходом на новий календар, яке відбулось першого вересня дві тисячі двадцять третього року, свято відзначається не сьомого липня, а на два тижні раніше, тобто в ніч з двадцять третього на двадцять четверте червня. Тоді ж його відзначали ще наші пращури. Гучні святкування на всю ніч вже лишились в минулому. Зараз люди рідко влаштовують традиційні гуляння з купальським багаттям, однак деякі традиції зберегти таки вдалося.
Ми вважаємо, що українська культура є невід'ємною частиною нашого життя, і це саме культура робить нас українцями. І важливо, щоб молодь відчувала цю всю культуру, пробувала, оскільки останні роки якихось таких масштабних свят, особливо до Івана Купала, не відбувалося. Цього року ми вирішили все-таки зробити хоча б щось маленьке, але атмосферне.
Незаміжні дівчата плели віночки з різнотрав'я, які спускали до водойми. Вірили, куди віночок попливе, з тієї сторони і слід чекати на нареченого. А якщо він потонув, то дівчина ще рік буде самотньою. Надзвичайною традицією вважався пошук квітки папороті, яка, згідно з легендою, цвіте лише раз у рік, лише в ніч на Івана Купала. До святкування долучалися усі охочі.
Бачила, що плетуть, і я дуже крепко захотіла, тому що як-не-як це українська традиція, вона дуже давня і, як на мене, дуже цікава. Це треба підтримувати, тому що, як на мою думку, це іде частинка нашої країни і нашої історії.
Церква ж в цьому питанні займає чітку і категоричну позицію. Івана Купала – язичницькі гуляння.
Церква сьогодні відзначає Різдво Іоанна Хрестителя. І з святом Івана Купала це не має ніякого відношення, тому що свято Івана Купала це є таке світське свято, яке взагалі до церкви не має ніякого відношення. Ми святкуємо сьогодні і згадуємо пророка Божого Івана Хрестителя, який хрестив самого Ісуса Христа. І саме, власне, сьогодні відбулося Різдво Божого пророка Івана Хрестителя, і цю дату, власне, церква відзначає.
За народними повір'ями, цього дня не варто сидіти на траві, не можна збирати овочі або фрукти, адже цими діями можна накликати біду. Краще в цей день зробити всі домашні справи. Вважається, що якщо розібратися з ними, то в життя прийдуть удача і благополуччя. Народні прикмети рекомендують пробачати всі образи, побачитись або поспілкуватися з близькими. Так можна примножити своє щастя. Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.